Студенти, проходимо, займатися будемо тут. Ледве знайшли приміщення без вікон. Я дивлюся, а під сходами ось о чуланчик такий. Та тут раніше швабри були. Ми їх викинули. Я кажу, чим студенти гірші, ніж старі швабри? Ну серйозно, що ті, що ті безполезні. І кажу, вот, наче буде в Гаррі Поттері. Вони люблять е, оказуватися в світі магії. Все, проходьте, сідайте отут на одну кушетку. Місця небагато, тому сідайте один одному на коліна, доставайте двійні листочки і будете писати на спині один в одного, потім мінятись, щоб ви не списували. Так, тема у нас сьогодні погане впливання гіпоксії на стан головного мозку. Так, будь ласка, закрийте двері, тому що сильно багато кислорода в комнаті. Давайте, закривайте двері. Одне правило цього приміщення. Будь ласка, не зівайте. Один раз тут зівнули, блін, півроку мені зірвали. Все, пішла цепна реакція. Давайте. Поки ще залишився кислород, вам треба, треба швидко написати, тому що скоро дихати буде нічим. Спеціально вікна тут не передбачені.